ЗАТРИМАННЯ ЧОЛОВІКІВ НА КУРОРТАХ БУКОВЕЛЯ, в горах та протокол за статтею 204 прим. 1 КУпАП. Відповіді на питання щодо конкретної справи, яку в подальшому було закрито зазначеним протоколом. Справа стосується спроби незаконного перетину державного кордону України, але це зі слів прикордонників, деталі протоколу та обставини справи. Одного дня чоловік разом зі своєю дівчиною, перебуваючи на туристичному маршруті на шляху до вершини гори Говерла, був затриманий співробітниками прикордонної служби. Їх затримання стало результатом нібито реалізації оперативної інформації, згідно якої чоловік і його супутниця нібито намагалися здійснити спробу незаконного перетину державного кордону між Україною та Румунією, оминаючи офіційні пункти пропуску. Після затримання на чоловіка було складено протокол за статтею 204 прим. 1, частина 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Захисники затриманого виступили у судовому засіданні, заявивши, що наш клієнт категорично заперечує свою вину у вчиненні адміністративного правопорушення, зазначили, що протокол про правопорушення був складений без належних доказів, а самі дії клієнта не відповідають складу правопорушення. Аргументи адвокатів. Наголошуємо на декілька ключових моментах. Перш за все, чоловік прибув до Івано-Франківської області з метою відпочинку та рекреаційного туризму. Він і його дівчина відпочивали в регіоні вже близько тижня, здійснюючи походи на різні гірські вершини, зокрема на гору Хом'як, неподалік від гори Говерла. До них підійшли співробітники Державної прикордонної служби, які попросили пред'явити документи. Чоловік виконав вимогу та пояснив, що його наміром було піднятися на гору Говерла, а не перетинати незаконно державний кордон. Він підкреслив, що ніяких планів чи намірів виїхати за межі України у нього не було. Незважаючи на ці пояснення, прикордонники склали протокол про адміністративне правопорушення. Також у суді було зазначено, що відповідальність за статтею 204 прим. 1 КУпАП настає виключно у випадках фактичного перетину або спроби перетину незаконного державного кордону будь-яким способом поза офіційними пунктами пропуску або без належних документів. У матеріалах справи не було надано жодних доказів того, що чоловік намагався здійснити такі незаконні дії. Відсутність фото чи відеоматеріалів, які підтверджували спробу незаконного перетину чи пояснення свідків.
Немає також свідчень очевидців або інших доказів, які підтверджували намір виїхати незаконно за кордон. Також було звернуто увагу на те, що протокол про адміністративне правопорушення, складений прикордонниками, не містить конкретних відомостей про те, які саме дії вчинив з метою спроби незаконного перетину кордону зазначений чоловік. У протоколі лише зазначено, що його було виявлено неподалік від населеного пункту Ворохта. Ось так, незаконно у Ворохті відпочивати, що розташований біля дороги і що він нібито намагався перетнути кордон поза межами пункту пропуску. Проте конкретних дій чи обставин, які б відповідали складу правопорушення, у протоколі не вказано. Немає також доказів того, що чоловік рухався у напрямку державного кордону, оминаючи населені пункти. Таким чином, прикордонна служба не надала достатніх доказів, що чоловік намагався уникнути зустрічі з прикордонниками з метою незаконного перетину кордону. Рішення суду ухвалив провадження закрито. Ось таким чином провадження було закрито.